На своїх ефірах.
Ми просимо, ми просимо.
Медіа, про тиск на медіа можна зараз сказати, що відбувається на телеканалі «Інтер»?
Это уже банк времени свободы.
Там зараз чотири автобуси «Беркута» не пускають Олега Тягнибока.
То есть четыре автобуса, один лидер.
Так, чотири автобуси «Беркута» не пропускають Олега Тягнибока за особистою вказівкою власника телеканалу. От така свобода слова, тому що там, бачите, прем'єр-міністр Азаров прийшов, він хоче
Так пусть приходит сюда, непонятно.
Та хай сюди приходить.
розказати про покращення.
Да, в чем проблема?
Він прийде. А там зараз Азаров розказує про покращення, Симоненко йому допомагає. От капіталіст Азаров і комуніст Симоненко не хочуть, щоб Олег Тягнибок зараз виступив на «Інтері».
Господин Михальчишин, но
Да вы не
Це ж тиск на свободу
есть, но,
переживайте, нас тоже туда не
слова, реально, ми ж про це
реда, но, реда, но
пригласили.
говоримо.
Это
подождите, но редакция телеканала «Интер» могла...
Євген Кисельов повідомив, що він запрошує Олега Тягнибока. Беркут не пропускає. Уявляєте, у нас же власники телеканалів командують Беркутом тепер. Що буде завтра на виборах? Може, мабуть, Ес Бе У командувати і Генпрокуратурою разом?
Завтра на виборах, пане Михальчишин, буде все чесно і максимально прозоро.
Пожалуйста.
бесплатно.
Юрий Михальчишин. Свобода, конечно, в Европу.
Безперечно, ми виступаємо за те, аби Україна стала не просто географічно приналежною до Європи, а і економічно, і культурно, і цивілізаційно. Але ми чудово розуміємо, що на шляху цьому у нас є фактори як зовнішнього порядку, так і внутрішнього. Сьогодні справді кожен українець, незважаючи на те, чи живе він на Сході, чи на Заході, це дядя Вася з Макіївки і вуйко Василь зі Львова, мали би сказати: «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ, и вы, мундиры голубые, и вы им преданный народ». Справді, сьогодні, думаю, ні для кого не секрет, що Україна перетворюється в дуже погану копію Російської Федерації. У нас в чому проблема? Це меншовартісність тих, хто керує державою, кому вона дісталася за дякою, і ті, хто двадцять років займався тим, що розпродавав те, що десятиліттями будувалося працею чесних, порядних, простих і працьовитих людей. І так вони зараз можуть будувати тільки копію. Так, звичайно, вони дивляться в Росію, в них є Абрамович. Хочуть збудувати копію, в них виходить Ахметов. Хочуть бути такими, як Путін, але виходить чомусь Янукович. Хочуть бути такими, як російські олігархи, російські міністри, силовики, а виходить у них погана зменшена копія. У всьому меншовартісність, у всьому копіювання, у всьому вторинність. Русифікують сьогодні інформаційний простір України. І що ж? Не можуть зняти жодного нормального фільму навіть російською мовою тут в Україні. Сьогодні впроваджують у нас російські моделі бізнесу, рейдерське захоплення, проникнення російського капіталу. Сьогодні таке враження, що наша влада задля того, аби досягнути хоч якогось поступу в переговорах з Росією, готова і валянки вдягнути, і балалаєчку в руки взяти, і за самовар всістися, а ефекту все одно немає. А справа ж в тому, товариство, що та влада, яка у нас сьогодні є в Україні, це влада мародерів, це влада тих, хто займався колись рекетом, тих, хто займався спекуляцією. Коли нормальні, чесні, порядні люди будували країну, вони, звичайно, тоді, і, і тоді жилось непогано. От у нас сьогодні в студії є два доволі таки високих чиновники посадових, скажімо так, діяча партії регіонів. У нас є лідер їхньої фракції в парламенті, у нас є заступник голови ер ен бе о. Обоє це ті люди, яким дуже непогано жилось і при комуністичному режимі. Так, сьогодні вони капіталісти. От був мажор комуністичний Шуфрич, сьогодні він олігарх закарпатський.
Вчить сьогодні всіх жити. Був у нас колись комсомольсько-комуністичний діяч Єфремов, сьогодні він капіталістично-олігархічний діяч. І, відповідно, добре розуміємо, двадцять років нічого не змінюється. Змінилися вивіски, декорації, а насправді боротьба йде лише за те, аби продовжити пограбування держави. І сьогодні вони її грабують, на превеликий жаль. І знову ж таки вони хочуть дорвати, дорватися і продовжити експлуатувати, принижувати, розкрадати. На превеликий жаль, той, хто має зараз більше грошей, має більше шансів дорватися до влади. Добре знаємо, що у владі, ну бачите, це красномовно, правда? Красномовно. Доволі красномовно, тому що у владі ви не бачите вчителя, ви не бачите інженера.
Юрий, вы же не знаете, почему Нестор Шуфрич вышел.
Можливо, але ви там не бачите ні вчителя, ні інженера, ні освітянина, ні науковця, ні митця, ні письменника. Ви бачите там мільйонерів, які хочуть стати мільярдерами. На превеликий жаль, у нас справді так є, що вищі державні чиновники, міністри, це всі мільйонери, у них ще і телеканали є, десятки тисяч гектарів землі, вугільні шахти, нафтопереробні заводи. А тут сидять люди, які в парламенті вже не перший рік, на превеликий жаль, ніхто з них не сказав. Острів Кіпр, до речі, шановні, не є офшорною зоною. Це держава зі спеціальним режимом оподаткування. Кайманові острови – це офшорна зона, Віргінські острови. І мені прикро, що люди, які претендують зараз на те, аби очолювати якісь процеси, не можуть зайти в Google, відкрити Вікіпедію, почитати, що таке офшорна зона. Це характерно, це знаково. двадцять перше століття. Тут зараз говорять про те, що нас дивиться інтернет-аудиторія, напевно, вона зараз сміхом заливається від такого рівня обізнаності так званих українських політиків. Так можна говорити про нову економіку, нову країну. А питається, що ми зробимо з людьми? З людьми, які сьогодні вже втомилися чекати і хочуть жити нормально не коли-небудь там в світлому майбутньому, а завтра. І ці люди чекають, коли їм віддадуть мільярди справжніх офшорів. Люди чекають, коли їм повернуть награбовані шахти, нафтопровідні заводи, підприємства. А зараз їм натомість пропонують що? Продати останнє, правда? Це ж Азаров зараз прийняв програму приватизації. Укрзалізницю хочуть продати, Нафтогаз України, нафтопровід «Дружба», атомні електростанції, оборонні підприємства, спортзали, бібліотеки, навіть державні книжкові видавництва. Більше того, добре знаємо, що вже за вересень олігарх Фірташ собі купив п'ятнадцять облгазів. Потім будуть водоканали, потім будуть наші обленерго, вже всі продані, завтра, напевно, будемо за повітря платити. І ці люди сьогодні йдуть на вибори і нам розповідають, що вони будуть будувати там нову економіку, що в них вдалося їм якось там збільшити якісь макроекономічні показники. Товариство, як ви прокоментуєте, пан Єфремов? сім відсотків падіння промислового виробництва за вересень – це ваш успіх? А те, що у нас два з половиною мільйони безробітних реально сьогодні, це що, теж великий успіх? Це покращення життя вже сьогодні? А мінімальну пенсію, яку ви покращили на дванадцять гривень, це теж колосальний успіх. Я розумію, могло бути ще гірше. Але тим, напевно, навряд чи варто пишатися. І от зараз, у цій ситуації, коли країна вступає в вибори, це направду, друзі, це вибори останньої надії. Я от спілкуюсь зараз з виборцями, об'їхав весь свій округ, провів понад сто вісімдесят зустрічей з виборцями. Люди кажуть, ми востаннє йдемо голосувати. Беріться за голову, потім вже завтра буде пізно.
І коли у нас на зустрічі в Львівській політехніці до нас прийшла легендарна зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків, жінка, яка пройшла сталінські концтабори, яка з автоматом в руках захищала Україну, і сьогодні дев'яносто два роки. І вона каже: хлопці, дівчата, на вас є зараз остання надія. Якщо такі люди вже вірять, що до краю доходить безвихідь, відчай і безнадія, ми маємо собі застановитися. Це вже дуже серйозний сигнал. І зараз, напевно, дійсно українці єдині в тому, що вони чекають змін, і змін не бутафорних, не ілюзорних, не цього такого переставляння облич при владі. Тому що ви були при владі, сьогодні вони. А такі, як пан Голуб, були при владі і в тридцятих роках, ви нам і Голодомор провели, і колективізацію, і репресії. Зараз це хочуть повторити. Їм це дуже добре вдавалось тоді, а зараз, здається, на щастя, трошки гірше. І от тому, коли ми сьогодні в такій ситуації перед вибором, треба, товариство, обирати розумом, серцем, совістю, а головне обирати тих, хто не продається, хто не зраджує, хто не буде бігати з фракції в фракцію, як деякі тут присутні, і хто ніколи не буде продавати інтереси України третім державам. І насправді, я думаю, що це те, що нас всіх з вами повинно сьогодні об'єднати. Ці вибори – це повинен бути тільки сигнал до чогось більшого. Справді дуже добре, що влада зараз їх намагається цинічно фальсифікувати. От мені зараз перезвонили товариші на Волині, на Рівненщині, в Донецькій області вже бюлетені завезли зі штампами, вибув поставили напроти «Свободи», щоб наші виборці просто нас не знайшли в бюлетенях. Це, до речі, до заступника голови ер ен бе о, напевно, питання в його компетенції, як влада вже нам малює вибори. Я думаю, в них вже і протоколи є, і в це ве ка вже в них, можливо, все підписано. Але ж нехай пишуть, а люди зараз знають. І люди чекають реально сигналу, який би вивів їх на вулиці. Я хочу, щоб ми сьогодні були єдині. Не від партій, не від брендів залежить те, чи завтра ми змінимо країну. Це залежить від нас з вами, товариство. В нас з вами більше синього неба над головою, більше сонця в серцях і більше того вогнику в очах, аніж у них всіх разом взятих. Дякую вам за те, що ви є, і прошу вас, зберігайте оптимізм, зберігайте віру. Ми з вами змінимо Україну, і ми повернемо собі нарешті ту державу, за яку боролися, проливали кров, зараз проливають піт і проливають сльози.
Оставьте себе время.
Я впевнений, що у нас з вами все вийде, і ми з вами, українці, від Львова до, до Луганська, від Чернігова до Севастополя, ми єдині. А цю банду, і біло-блакитну банду, і банди інших кольорів, ми з вами зуміємо їх позбутися і виженемо їх так далеко, як тільки зможемо. Дякую вам.
Да, у Нестора, Шуф... у Нестора Шуфрича есть вопрос. Я, я не вмешиваюсь в вашу дискуссию последнюю пятницу, да, потому что я понимаю, что это последний шанс обратиться к народу. Да, короткая пауза и вопрос Нестора Шуфрича. Прямой эфир – это «Свобода». Юрий Михальчишин у микрофона. Нестор Шуфрич.
Пане Юрію, поясніть мені, будь ласка, два факти. Перший, він дещо історичний. Як ви поясните факт співпраці На ваш погляд, одного із ваших керманичів Бандери Степана із генералом-командуючим російської армії Власовим щодо розробки спільних дій проти радянської армії на території Радянського Союзу в сорок третьому — сорок четвертих роках, коли вже у Вермахту не вистачало солдат для війни, для війни з нашими. Він був в концлагері і якраз домовлявся про спільні дії з Власовим. І питання поки що не до вас. І друге, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, як це так сталося, що ви два роки тому виграли на виборах до місцевих рад, фактично отримали абсолютну перевагу у місті Львові?
Історію треба вивчати, пане Нестор.
А сьогодні люди від вас відвернулись і за всіми попередніми даними ви вже навіть не другі.
Можна відповідати?
Будь ласка.
Давайте почну з другого питання, оскільки воно більш актуальне, хоча дуже мало часу. По-перше, у вас невірні дані соціології. По-друге, як нам працювалося, завдяки вам, особисто я всю половину літа і осені минулого року провів по трьох кримінальних справах, які проти мене порушили за участь у відсічі червоним провокаторам дев'ятого травня. Зараз проти мене хотіли порушити кримінальну справу за те, що я є співавтор посібника з історії України, який Табачник заборонив використовувати в львівських школах. Ваш колега, до речі, ще один. І тому, напевно, дуже симптоматично, що ви зараз піднімаєте питання історії. Думаю, після виборів ми з вами матимемо достатньо часу, аби подискутувати на ці цікаві та актуальні теми. І, відповідно, хотів би вам зараз вже сказати авансом. Бандера з Власовим ніколи не співпрацював. В той самий час Бандера, коли в сорок третьому році, ви ще сказали, він сидів в концтаборі. Але, думаю, ці цікаві і хвилюючі подробиці ми з вами з'ясуємо після виборів, де вас чекає повний розгром і поразка. На все добре.
Спасибо.
Ну, я продолжу. К сожалению, к сожалению, это исторический факт. Власов тоже был в концлагере, генерал, вместе с Бандерой. И для того, чтобы спасти свои жизни, они пошли на организацию военных формирований и пошли воевать со своими соотечественниками. Это исторический факт. Мы сейчас не будем дальше это анализировать, но
То УПА Власов створив чи як? Власов створив УПА, я щось не розумію.
Власов створив РОА, а Бандера пішов разом з ним спільними планами воювати з радянською армією.
А можна таке уточнення? Ви, бачу, людина знаюча, науковець. А можна сказати, як в сорок другому році УПА створена, чому тут Власов і Бандера в концтаборі?
І,
Щось у вас не в порядку.
Подождите, подождите, вы свое время израсходовали.
Та щось не клеїться в Нестора Івановича, не розумію.
Но не клеится в тишине, не клеится.
Ну, нехай не клеїться, хоч так.
значить, Власов и Бандера по, при координации Абвера разработали план совместных действий против советской армии.
Все одно ж не клеїться. Захопка Марса, все ясно.
Это факт. У мене питання, я чудово слухав, як виступав пан Соболєв.
Захопили планету Марс, все ясно.
Я хочу так, чтобы мы одну тему еще актуальную все же обговорили. Вчера на телеканале, на котором мы сейчас выходим в эфир, на Первом национальном, был показан ролик «Последнее предупреждение».
Значит, что это такое? Значит, в понедельник вечером, в понедельник, на медиапортале «Право» появился материал, и об этом говорилось очень много, о том, что отдельные оппозиционные силы готовы получить деньги от иностранных спонсоров. Некие неизвестные люди, это был своего рода, не знаю, называйте как хотите, провокация, розыгрыш. Некие неизвестные люди, выдавая себя за представителей американского конгресса, предлагали по пять миллионов долларов ведущим оппозиционным партиям. Встречи с оппозиционерами записывались на скрытые камеры. И вот это было показано на Первом национальном вчера в ролике «Последнее предупреждение». Так. «Свобода» от финансового спонсорства отказалась. Ничего логичного.
Ну, як сказати, як сказати.
Там ситуація така, що він, він в принципі себе відчуває самодостатнім. Тобто він, якщо домовлятися, то він хоче домовлятися на рівних.
Я хотел бы поговорить по поводу нашей вчерашней встречи. Вы не передумали?
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я ж вам вже казав, ми не будемо співпрацювати з вами на фінансовій основі. Ніяких коштів нам не треба. Ми зрозуміли один одного. Так що не телефонуйте більше сюди, будь ласка.
Ну,
До побачення, все.
Так. Ну, возможно, это провокация. Эта провокация была показана на Первом национальном. Это видело огромное количество людей. Возможно, даже гнусная провокация. Но я должен сказать, что оппозиционеры, ну, я не хочу назвать, политики вообще-то, конечно, не должны были на это пойти. Ну, хоть бы позвонили нам, и, и вы тоже, на переговоры идти не надо.
А є питання, до речі, Нестора Івановича Шуфрича.
Хоть бы, хоть бы проверили.
Це ж його компетенція. У нас чим займається ер ен бе о? Це ж спроба підкупу українських державних діячів і громадян взагалі.
Нет, подождите, подождите.
Це ж вербовка йде, реально. От в прямому ефірі зараз ми подивилися, це вербовка відбувається. Чи цей банк, напевно, треба поцікавитися, що там відбувається, який це банк чемоданами долари таскає. Ви взагалі цим займаєтесь чи ні?
Кстати, мы,
Вже за ним, вже займаються, будьте спокійні.
но, конечно,
Ох, відлягло від серця, чесне слово.
Ну, хоч щось вам стало легше.
вот, мы, вот, вот я как журналист, я бы вам сказал, во-первых, проверьте, есть ли такой человек, посмотрите в справочник Конгресса Соединенных Штатов.
Чесне слово, хоч трошки. Так є люди, які за це з бюджету кошти отримують.
Да.
ес бе у нас скільки з коштів з бюджету має? два мільярди гривень в рік чи скільки? Нехай займаються.
Хочу сказати, що
С кого начнем? Почему за вас голосовать? Кто первый, у кого есть эта храбрость? Михальчишин, самый молодой и безбашенный.
Дякую за таку рекомендацію, Савік. Щиро дякую за таку гарну рекламу, Савіку. Направду, зараз вибори є не просто специфічні. Ці вибори показують, що, можливо, стануть останніми відносно демократичними і відносно вільними Україні, яка так прагне свободи. Так, небувалий зараз рівень підкупу виборців, небувалий тиск адмінресурсу. У нас в Львівській області буквально санстанція вже змушує здавати лікарів довідки, де вони будуть знаходитися в день виборів. Небувалий зараз вкинутий фінансовий ресурс олігархами. От я зараз борюся на окрузі з одіозним львівським олігархом Дубневичем, який на кампанію, за моїми підрахунками, кинув п'ять мільйонів доларів. І ми його переможемо, тому що Це той регіон, де завжди ідеї перемагали гроші. Чому зараз треба голосувати за таких, як ми? Тому що ми не продаємося, не здаємося, завжди б'ємося до останнього, приймаємо нерівний бій, відповідаємо ударом на удар. Ми не будемо говорити про толерантність, не будемо говорити про поміркованість, не на часі, зарано, запізно. Ми говоримо про те, що є моменти в житті, і в чоловіка вони бувають, зокрема, коли треба робити рішучий вибір. У нас рука ніколи не здригнеться. У нас не здригнеться рука повернути кошти з офшорів. У нас не здригнеться рука відправити у відставку уряд Азарова. У нас не здригнеться рука на лаву підсудних поставити не Тимошенко і Луценка, а всіх тих, хто двадцять років займався так званою прихватизацією, хто руйнував українську промисловість, хто зараз хоче продавати українську землю. У нас точно рука для цього не здригнеться. Більше того, я скажу, у нас вистачить і внутрішньої сили, і волі, і відваги нарешті повернути Україну українцям. Чому у нас довкола на посадах суцільні не українці? І, до речі, це не ніяка не ксенофобія, це просте бажання справедливості. Чому у нас українці можуть бути бюджетниками, колгоспниками, фермерами, вчителями, лікарями, але чомусь у нас немає прем'єра, немає міністра оборони українця, немає голови Ес Бе У українця, у нас немає голови найбільшої фракції в парламенті. Даруйте, ми що? Держава постгеноцидна, нас знов треба винищувати? Можливо, нам ГУЛАГ і Голодомор знову влаштуєте, бо ми вам заважаємо? Чому у нас немає української мови на телебаченні? Чому у нас немає української мови по радіо? Чому українська книжка сьогодні виживає? Ці питання не риторичні, ми добре знаємо. Ми нікому не вигідні. І лише наша сьогоднішня рішучість може нам допомогти взяти свою долю і своє життя в наші руки. Я думаю, що у нас з вами все вийде, тому що такі шанси даються історією не часто. Але сьогодні у нас ще є час відчути плече одне одного, подивитися, що нас більше об'єднує, аніж роз'єднує. Я хочу подякувати сьогодні таким, як пан Шуфрич, таким, як пан Єфремов, таким, як Янукович, за те, що ви нас об'єднали. І об'єднають вони нас для того, щоб ми нарешті зрозуміли, у нас не протистоїть схід заходу, у нас еліта бореться з власним народом. А народ – це сорок шість мільйонів українців усіх куточків України. І ми неодмінно переможемо, тому що нас більше. Так, вони мільярдери, а у нас є мільйони, і тому неоднозначно сильнішими, аніж їхні гроші.
Все, ни секунды больше. Спасибо.
Дякую.
Кто следующий? Наталья Королевская?